Доброго ранку, мої дорогі глядачі. Я давненько не виходила з ніякими оглядами. Щось у мене не було настрою. Дочка моя Тоня казала: мама, дивись, все як квітне, зроби огляд, дивись, як все гарно. Щось у мене не було то часу, то бажання. А ось сьогодні у нас такий жаркий червневий ранок. В Києві вже справжнє літо спекотне. Ось за бортом у нас 31 градус Цельсія, а ще дуже рано, близько 8 години ранку. Ну, і я от вирішила засняти все ж таки огляд, поки ще є такі гарні, чудові у нас квіточки. Це моя Celebration, яка квітне завжди. І взимку, і влітку. Чудові квіти. Такі великі. Десь сантиметрів по 10 з лопатою губою. Вона теж вже дуже давно квітне, ця орхідейка. Вже на квіточках з'явився такий оливковий відтінок. Це означає, що незабаром вона скине свої квіточки, але у неї там вже є нові. Вона і квітне, і дорощує листочки, і тому в неї все це разом, і корінці дорожчі, тому я знаю, що як тільки вона відквітне, вона знову випустить квітонос і буде знову мене чарувати своїми квітами, зачаровувати. А це інтісан, який я зажалілась, що немає війок на петаліях. А зараз я вам покажу. Це б треба було зробити трохи раніше. Ось, вона у мене розквітла, тут уже деякі квіточки відквітають. Ось такі в неї війки з'явились на пелюсточках.
Така гарненька літня орхідейка. Вона вже відквітає, але вона дуже любить дорощувати квітонос і квітне теж завжди. Ось там у неї є два ще бутона. Ось ця квіточка нещодавно розкрилась. Бачите, яка вона яскрава і чудова. Мій Індісан. Вона чудова, у неї корінці йдуть, листочки. Зараз справжня спека, тому я свої орхідейки оприскую іноді. Не весь час хожу з прискою, ні, звісно. Але <clears throat> хто це у нас? Персіваль. Я вже так давно не знімала, що навіть вже і позабувала, <laughs> де у мене хто. Персіваль. Він оце з тих пір з зими квітне. Дорощує тут щось розкриває, сам собі режисер. Квітне, корінці пускає. Чудова квіточка, чудова манюнька квіточка. Подивіться на фоні інших орхідей, який цей персіваль <laughs> манюсінький. Так його, як зблизу показуєш, так наче великий. Насправді він же манюнький. Так, сангрія, сангрія, це завжди сангрія, це завжди свято, це завжди краса. Чудова квітка, чудова орхідея, чудовий сорт. Завжди, завжди випускає якісь нові квітоноси. Подивіться, як вона гарно квітне. У неї там лізе новий листочок зсерединки. Треба її полити. Я зараз спекотно, то я поливаю частіше. Відквітає моя білосніжна, єдина моя фіалочка. Ну, вона там ще бутончики в неї є. Частина квіточок відквітає, але наступна буде квітнути. Так, дейтріпер. Ось дейтріпер — це щось. Великі, великі, превеликі квіти.
Завжди квітне, завжди щось дорожчає. Теж ось дорожчає листочок молодий, купа корінців лізе. Дивіться, ось такі пробуджує старі корінці. Так. Це моя Барбі, дитинка. Ну, я вже скоро не буду називати її дитинкою, бо вона вже зовсім така доросла орхідейка молода. Корінці теж гарні. Ось росте новий листочок, випустила новий квітонос. Я її не помітила, коли це сталося. І одні ось квіточки ось відквітають. Вона щось там дорощує. Чудова, яскрава, рожева моя Барбі. А це дівчинка з обкладинки. Дарує мені ніжність, теж нарощує гарний листочок зсередини, корінці йдуть. Чудова квіточка. Може, там ще щось є, але я ще не помітила. Сьогодні зараз буду поливати свій оутсхорн. Подивіться на нього тільки. Зараз я його розверну, так, щоб він не впав, бо в нього дуже-дуже, дуже-дуже великий ось такий, подивіться, який в нього квітонос з каскадом квітів. Подивіться на це чудо. Ось так. Він дуже важкий, треба купити якусь підпорочку для нього, бо він сам вигнувся в таку дугу. Ось стільки квітів. Зараз його полью. Я не рахувала, скільки квітів. Це дуже гарно. І ще один бутончик сьогодні буде розкриватися вже. Зараз спекотно, до бутони дуже швидко один за одним розпускаються. Ось я наколотила розчин розчину такий, ну, як такий чай аміностім. Просто занурила паличку в цю бутилочку і розколотила. Я не роблю такий состав, щоб був якийсь міцний, бо вона квітне. Це органічне добриво. Навряд чи вона скине від нього квіти, а живлення буде. Ось я так набираю шприцем або однією рукою неудобно мені, незручно. Так, і так поливаю, щоб зволожити поверхню. Ось так полью щас. Постоїть вона у мене хвилин 15 в цьому чудодійному розчині, нап'ється і піде на своє місце. Ось так напивається мій олдсхорн. Залила отак водичкою на хвилин 10, може 15. Такий каскад чудовий. Ще коли поливала, помітила, що там він квітне, тільки, тільки но розквітла. І ще там мені зараз покажу манюнький, манюнький листочок зсередини іде. Ось так. Не знаю, чи видно, як підлізти отак. Зараз отак підлізу. Покажи свій листочок. Покажи. Ось. Серединка. Манюнький листочок іде. Чудова орхідея, яка одночасно і квіти розквітають в неї, і корінці ростуть, і листочок дає.
Ці квіти, я вже казала неодноразово, вони, завдячуючи своєму такому кольору, що тут таке облямівочка така біленька, вони наче квіти, які сяють зсередини. Таке враження складається. Насичений такий в неї колір. Перейшли в кімнату. Тут у мене ось Pretty Romance. Випустила новий листочок. В неї там з корінцями проблемка, але корінці вона нарощує. Поливаю я її магнікуром Energy, і вона одужує. Я не знаю, з чим пов'язано те, що вона скидає корінці. Ну, відпочиває і одужує. Це мій серфсонг, який ось у нього новий квітонос випустив, такий товстенький, такий ніжний, гарненький. Новий листочок з'явився дуже швидко, дуже, я й не помітила. Так, і тут квіточки, бачите, наростив отаку гілочку ще і розквітають квіти. Такі чудові, яскраві, літні помаранчеві квіточки. Мій серфсонг, чудовий красень, який я цю орхідею купила в повітряну тривогу. Ну, а це в мене Golden Leopard. Що вам сказати? Я зараз його так покручу трошки. Він сам за себе все розповість.
Боже мой, хоч би не скинуть. Подивіться на це. Скільки у нього тут гілочок. Одна, дві, три, чотири. Всі з бутонами. У мене такого рясного. Він, як я його купила в січні, здається, 13 січня 23-го року. Або 7 січня, щось таке. І він у мене квітнув на одну квіточку або дві квіточки. Ну, максимум три. А зараз ось розкрилась перша квітка. Він просто так стоїть, що світло на нього. Ось так буду знімати. Боюсь, щоб вже не зачепити, щоб щось не... Отак. Ось. Вчора чи позавчора розквітла оця перша квіточка. І ось що тягнеться до вікна, оці гілочки. Я не знаю. Тьфу-тьфу-тьфу. А ось іще, бачите, оця розкрилась, а ось тут розкривається ще. Боюсь чіпати. Бо орхідеї як живі істоти. Ну, вони є живі істоти, ну просто як якісь не зовсім вони рослини. Буває отак от, то доторкнешся, щось там пощупаєш, і воно завмерло. Ну, тоді то я боюсь щось там, дивлюсь, як роблять огляди, там мнуть ці квіточки, бутони, там щось там викручують. Не знаю, у мене реагують квіти на дотики. Я коли так от колись робила огляд і щось там якусь квітку, не пам'ятаю, якої орхідеї там доторкнулась, щось там покрутила, вона припинила її розвиток. То я боюсь чіпати. Ось дивіться, які грона. Просто щось, це щось буде неймовірне. Подивіться, подивіться, як вона, які гілочки повні такі.
І будуть у мене отакі причудові яскраві квіти. Зараз оце я її покрутила і поверну на місце так, як вона стояла. Хай вона як формує свої оці гілочки і квіточки, щоб вони всі розкрились у мене гарненько, красиво. І потім я розверну їх до себе і буду милуватись, коли все розквітне. А зараз поставлю так, як було. Ось. Так. Мій леопардик повертається так, к віконечку. Так, наче так, ось так, да. Серфсонг це не принципово, як він там був. Так, і ось ще моя красуня. Вчора розкрилась перша квіточка. Ви впізнали? Так, це Бернадета, чарівна Бернадета. Літнє квітіння почалось її. Теж у неї ось гілочка, там повно розгалужень, повно просто бутонів таких тягнуться он до віконечка, всі дивляться в віконечко. Ось чудова, чудова гілочка, подивіться, що це буде. Бернадета. Там теж манюнький всерединці новий листочок лізе, корінців купа, купа. Треба було б її пересадити, але моя вся кора, котру я закупала, всі мої орхідейні причандали, все, що там цеоліти, все залишилось. Воно зараз не зі мною, тому нове все купувати у мене немає змоги і немає коштів. Тому буде поки моя бернадеточка в старому горщику без пересадки. Так, це кімоно. Кімоно дорожчає свій перший магазинний квітонос. Він дуже в неї, так є, подивіться, який він довгий. Він дуже довгий, і ось вона його дорощує, кімоношечка моя, дорощує, квітне. Ну, квітне і квітне. Ось. І листочок такий випустила. Якийсь вийшов, якийсь кривенький. Не знаю, чому він такий.
Може, це наслідки передобрива якогось ще оранжерейного, не знаю. Я наче нічим таким агресивним не поливала. Такий якийсь покручений листочок. Ні, ну нічого. Все одно він такий блискучий, здоровий, але ну, така форма у нього. Так, це мій, вірніше, Паваротті. Ось Паваротті. Я все ж чекаю, коли він відквітне і почне займатися своїм здоров'ям. Але Паваротті примхливий такий співак, <laughs> він не хоче бути некрасивий. Для нього зовнішність має значення, і тому він весь час дорощує ось такі мені бутони, квітне, хоча листочки в нього такі прив'ялі, але з серединки ідуть нові листочки, корінці там теж бажають кращого, але я поливаю магнікуром, квітіння я зрізати не буду, хай як є. Помирати, я бачу, він не збирається. Ну да, він не в кращій своїй формі. Нічого, я буду поливати магнікуром, відростуть нові корінці, нові рости є. Ось там ось ідуть корінці від шиї. Я думаю, що в нього все буде добре. Паваротті квітне, співає нам свою пісню. Все, не буду я чіпати квітонос. Хоче квітнути, хай квітне. А тут, ну що тут? Тут, да, тургора у деяких листочків немає. Але, ну, не то, що немає, він якісь вони прив'ялі. Видно, що корінці не справляються зі своєю задачею. Нічого. Підуть нові відростки від корінців, і тут нові є корінці. Я оприскую його. Все буде добре. Ось такий у мене вийшов сумбурний трохи. Не планувала знімати, коротенький огляд. Ну, тому що потім зніму оцю красу, коли все розквітне. А розквітне воно дуже скоро, тому що така у нас спека, погода така, що все буяє. Буяє. Ось.
Леопардик з цього боку він теж чудовий, з тильної сторони. Поки знімала в кімнаті квіточки, мій Оутсхорн тут попив водички, напився. Зараз буду зливати водичку. Ось мій дейтрипер. Я йому сьогодні мало часу уділила, тому ще його покажу, який він причудовий. Квіти яскраві. Ой, як його покрутити. Ось він кожну свою квітку одна краще одної розпускає. Ой-ой-ой, щось я помітила. Повернула. <laughs> Подивіться. То ви бачите, що я помітила? Я його не бачила тільки зараз, коли почала крутити. Ось, бачите? Квітонос. Мій ти красунчик, мій ти красунчик. Такі будуть ще чудові квіточки. Квітка, я не сказала, боже, я не знаю. Сантиметрів, ось моя долоня. Ой. Ну, я не знаю, сантиметрів, може, 11. Така квітка. Краса неймовірна, краса неймовірна. І ще таке відчуття, коли ти знаходиш новий квітонос, як, ну, радієш, як дитина, або як майбутня мати, що дізналася, що в неї буде дитина. Таке щастя якесь наповнює. Ось я тільки но побачила, ой, така рада. Все, на цьому буду завершувати свій огляд. Я всім бажаю добра, миру, взаємопорозуміння і всього самого найкращого. А головне, бережіть себе, будьте здорові. Зустрінемось на каналі Maggie Films. До побачення!